Москва заявила про готовність обговорити присутність Сполучених Штатів на окупованій Запорізькій АЕС. Про це заявив глава російської держкорпорації «Росатом» Олексій Лихачов. За його словами, питання можна обговорювати в рамках українського врегулювання, але у разі ухвалення відповідного політичного рішення керівництвом РФ. Водночас, як повідомляло видання The Wall Street Journal, Сполучені Штати розглядають варіант надання Запорізькій АЕС нейтрального статусу, що передбачає можливість міжнародного або навіть американського контролю.
Росія та Північна Корея почали будівництво першого спільного автомобільного мосту. Про це пише Reuters. Нову переправу зводять поруч із так званим мостом дружби. Це залізничний міст, який працює ще з 1959 року, одразу після завершення Корейської війни. За словами прем'єр-міністра Росії, цей проект є не просто інженерним завданням, а це символ дружби, добросусідства і розширення співпраці між країнами. Міст матиме довжину 850 метрів, його планують добудувати до літа 26-го року.
Річне зростання економіки РФ впало до нуля через інфляцію, війну і Трампа. Про це повідомляє The Economist. Інфляція в Росії вже багато місяців перевищує цільовий рівень Центробанку у 4% на рік, а в лютому та березні сягнула понад 10%. Основні чинники – агресивні військові витрати, нестача робочої сили через мобілізацію. До цього додалися також і проблеми із зовнішньою торгівлею. На тлі торговельної війни Сполучених Штатів впали прогнози світового зростання, а за ними й ціни на нафту.
Трамп, можливо, налаштований доброзичливо до Путіна, але своєю торговельною війною він боляче вдарив його по зубах.